Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» спеціаліст профілактичної роботи управління ДАІ УМВС України в Чернівецькій області Іван Добровольський є гостем нашої програми. Вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Нещодавно трапилася у селі Магалі Новоселицького району трагічна ДТП, в якій загинуло троє людей. Дехто каже, що то була проблемна ділянка. Чи можемо зараз говорити, що на Bukovina є ще кілька проблемних ділянок, про які повинні пам'ятати водії і, звичайно, самі пішоходи?
Дійсно, цими вихідними у селі Магала на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів, а саме автомобіля ВАЗ-2106 і також мікроавтобуса. На жаль, водій автомобіля ВАЗу, 27-річний водій автомобіля ВАЗу, мешканець села Магала Новоселицького району, виїхав на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з даним автомобілем. На жаль, як водій, так і двоє пасажирів автомобіля, які знаходились в даному автомобілі, загинули на місці пригоди. Хотів би наголосити на тому, що дана ділянка, на якій сталася дорожньо-транспортна пригода, вона не є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. На території Чернівецької області на сьогоднішній день існує 7 місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, 6 місць концентрації рахується в обласному центрі. І одне місце концентрації рахується у Новоселицькому районі. Це в межах населених пунктів Ванчиківці. Тому дана дорожньо-транспортна пригода, яка мала місце цими вихідними, вона не є місцем концентрації ДТП. Хоча було багато таких звернень від мешканців цього ж села, від інших учасників дорожнього руху, тому що об'їзний шлях, кільце, яке знаходиться поруч, автомобілі дійсно порушують швидкісний режим. Тому Державтоінспекція зараз намагається виставити в поблизості екіпажі дорожньо-патрульної служби для того, щоб зменшити швидкість руху водіїв, які порушують грубо правила дорожнього руху.
Як зараз ми можемо покращити стан на дорогах? Як можна зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод? Що варто пам'ятати водіям, особливо готуючись уже до зими?
Дуже слушне запитання. В першу чергу я хотів би наголосити на тому, що водії, як усі учасники дорожнього руху, повинні неухильно дотримуватись найелементарніших правил дорожнього руху. Через що стаються дорожньо-транспортні пригоди? Це, в першу чергу, перевищення швидкості руху. По-друге, водії керують в стані, у більшості водії дозволяють сідати за кермо автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. Виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил маневрування, проїзд на залізничний переїзд, мається на увазі на заборонений сигнал світлофору. Це я вам назвав самі такі грубе порушення правил дорожнього руху, через що стаються дорожньо-транспортні пригоди. Ось тому водії повинні в першу чергу дотримуватись дистанції. Якщо це населений пункт, звичайно, в населеному пункті дотримуватись швидкості до 80 км на годину. В жодному разі не порушувати швидкісний режим. І, звичайно, зараз хотів би звернути увагу на осінньо-зимовий період, особливо в темну пору доби, адже зараз день скорочений. Ось, багато як пішоходів, як велосипедистів рухаються по проїжджій частині без світловідбивних елементів. Це, звичайно, водію трудно помітити в таких недостатньо умовах, коли, скажімо, перепад температури, мається на увазі дощ, сніг, туман. Тому Державтоінспекція в першу чергу хотілося б звернутися до пішоходів, особливо в нічний час, одягати світловідбивні елементи для того, щоб водії помічали на проїзній частині дороги таких пішоходів. Ну і, звичайно, хотілося б звернутися до водіїв транспортних засобів, хоча ми звертались неодноразово через засоби масової інформації, для того, щоб водії завчасно поміняли літні шини на зимові шини, тому що найближчим часом очікуються погані погодні умови. Ось, і для того, щоб не виникало, як кажуть, біди, водії повинні завчасно подумати, в першу чергу поміняти шини з літніх на зимові, подивитись до світлових елементів і взагалі до технічного стану свого авто.
Чи можемо говорити, що вімкнені ближні фари можуть дозволити якось чим так само зменшити кількість ДТП?
Хочу наголосити на тому, що ближнє світло фар або денні світлові вогні, вони, в принципі, ця практика є європейською. Якщо на автомагістралях, на шляхах наших ми бачимо поза межами населених пунктів, коли водії включають на транспортних засобах ближнє світло фар або денні світлові вогні, звичайно, можна побачити автомобілі, які рухаються на зустріч. Згідно статистики, я хотів би наголосити на тому, що на автошляхах нашої області, звичайно, стається менше дорожньо-транспортних пригод з тих пір, коли почав цей закон діяти, щоб водії включали ближнє світло фар поза межами населених пунктів. Водії в таких випадках помічають краще автомобілі, які рухаються назустріч.
Ще одне нововведення, не таке, напевно, нововведення, як повернення до нього, техогляд, так? Наскільки він є потрібний? Чому раніше від нього відмовилися, а тепер знову таки ввели?
Я хочу наголосити, що технічний огляд на сьогоднішній день його не ввели, він не існує. Ось, хоча законодавець, ну так, із засобів масової інформації хочуть повернутися до повернення технічного огляду, але ми, знаєте, на наш погляд, є багато автомобілів, які виїжджають на автошляхи області в технічно несправному стані. Особливо це стосується старших поколінь, мається на увазі автомобілі, ВАЗи і інші марки. В більшості вони, звичайно, не проходять технічний стан. У зв'язку з матеріальною скрутою, звичайно, запчастини дорогі, і водії рухаються на своїх авто в технічно несправному стані. Тому, як на мій погляд, хотілося б, щоб транспортні засоби водії дивились за ними частіше, і саме головне – це безпека кожного водія і безпека інших учасників дорожнього руху.
Як щодо штрафів, які ми маємо на сьогоднішній день? Чи достатньо вони високі для того, щоб справді лякати їх ними водіїв?
Як на мою думку, штрафні санкції за порушення правил дорожнього руху є високими. Хотів би навести приклад, якщо за керування в стані алкогольного сп'яніння на сьогоднішній день штраф сягає від 3400 гривень до 5950 гривень. І, звичайно, суди приймають рішення на позбавлення прав керування водіїв транспортних засобів.
Ось, але, на жаль, маємо такі випадки, що водії дозволяють собі сідати за кермо свого авто в стані алкогольного сп'яніння. Я тільки наведу вам приклад. За останній тиждень, це був тиждень, Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху, який проводився на території усієї держави, зокрема нашої області, з 10 листопада по 16 листопада. Так, за цей період працівниками ДАІ Bukovina виявлено 45 водіїв, які керували в стані алкогольного сп'яніння. Ось це тиждень безпеки дорожнього руху, в день пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод і також осіб, які загинули в антитерористичних операціях. Ось тому, як на мою думку, штрафи, звичайно, високі, але все рівно водії дозволяють сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння.
Якщо ви пам'ятаєте, в Україні йшла мова про те, що першого разу штрафувати, позбавляти, водити автомобіль на 5 років, другого разу на 10 років, на третій раз просто забрати транспортний засіб і віддати у власність держави. Як ви гадаєте, це покращить ситуацію?
Хочу наголосити на тому, що зараз департаментом ДАІ Міністерства внутрішніх справ буде ініційовано у Кабінет міністрів, у Верховну Раду для того, щоб збільшити штрафні санкції за керування в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння і, звичайно, конфісковувати автомобілі, за які водій керує транспортним засобом. Тому, як на мою думку, це буде важливим фактором, якщо з першого разу у водія конфіскують автомобіль за керування в стані алкогольного сп'яніння. Я вважаю, що водій перед тим, як випити, скажімо, стакан пива чи іншого спиртного напитку, він подумає, чи варто сідати за кермо чи ні.
Хочуть повернути листи щастя. Як ви ставитесь до цього? Чи вони будуть дієвими?
Я хочу сказати, що листи щастя у нас були декілька років назад. Це, як кажуть, старий метод, він фактично як? Він себе оправдав. Тут основне, що немає контакту з працівником ДАІ. З працівником ДАІ відеокамера зафіксувала порушення водієм. І, звичайно, приходить водію-порушнику таке порушення і не виникає зовсім ніяких питань стосовно того, правильно працівник ДАІ склав протокол чи неправильно. А Просто потрібно в законодавстві багато чого змінити, тому що на сьогоднішній день багато водіїв керує транспортним засобом без доручення. Без доручення, тобто у водія є посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. Звичайно, у водіїв немає доручень, немає талонів до доручень. І у такому випадку, звичайно, потрібно відкоригувати ці питання. Якщо водій керує транспортним засобом, то він повинен цей автомобіль, як кажуть, поставити на себе, тобто зняти його з обліку і поставити на себе. Тоді я вважаю, що жодних питань не буде виникати стосовно того, що це не я керував транспортним засобом в такому плані.
Як сьогодні здійснюється робота щодо подолання корупції, так? З однієї сторони між водіями, з іншої між даїшниками?
В принципі, така робота, вона і раніше проводилась. Якщо поступає інформація до працівників ДАІ, мається на увазі до керівництва управління ДАІ, до керівництва УВС або взагалі на телефон довіри управління ДАІ, миттєво проводиться перевірка по даних фактах. Якщо такі факти є, звичайно, такі працівники Державтоінспекції звільняються з органів внутрішніх справ. Тому в цьому плані жодних питань немає. Якщо є заява або письмова, або усна, проведена ретельна перевірка, і якщо доказано, що працівник ДАІ брав хабар, звичайно, безальтернативне звільнення з органів внутрішніх справ.
Чи достатньо є зараз заробітна плата працівників?
Ну, на сьогоднішній день працівники ДАІ, я вважаю, є достатньою. Якщо взяти ситуацію в Україні, то я вважаю, що є достатньою.
Скільки в середньому?
Ну, в середньому 2,5 тисячі гривень.
Тобто це якраз зможе дозволити в майбутньому, щоб не було корупції, не було хабарництва.
Так, так, так,
Якщо знає працівник, що він отримує хорошу зарплату, значить він цінує свою роботу, значить все в майбутньому можна і йти спокійно до Європейського Союзу, так?
так,
Тому що це ми знаємо найперша умова.
так, так.
Далі щодо, я хотіла вас запитати щодо відеореєстраторів. Наскільки можемо зараз говорити, наскільки доцільно те, що патрульні машини були ними забезпечені?
Ну, в першу чергу ми надіємося, що найближчим часом у кожному службовому автомобілі будуть відеореєстратори для виявлення правил дорожнього руху. І, звичайно, не тільки в службових автомобілях, а взагалі на дорогах державного значення, в обласному центрі, на перехрестях, тому що, звичайно, я думаю, всі ми були свідками, коли водії грубо нехтують правилами дорожнього руху, не пропускають пішоходів. Тому я думаю, що найближчим часом будуть встановлені відеокамери як в обласному центрі, так і на дорогах державного значення для того, щоб якомога менше було дорожньо-транспортних пригод.
Щодо професійності водіїв на дорогах, чи не гадаєте ви, що зараз у нас в Україні загалом, не тільки на Bukovina, існує проблема з тим, що купуються права, і справді людина, не вивчившись, не здавши всі іспити зі знань правил дорожнього руху, вже отримує права, вперед сідає за кермо і їде, не знаючи насправді, яка небезпека чатує на всіх дорогах?
Ну, в першу чергу хочу наголосити на тому, що курсанти, які навчаються в автошколах наших, адже на території Чернівецької області існує понад 50 автошкіл, де навчаються курсанти, у них є достатньо теорії, достатньо практики для того, щоб вивчити детально правила дорожнього руху. Адже правила дорожнього руху це так, як, скажімо, у дитячому садіку або у першому класі буквар. Це для водія сісти в перший раз за кермо – це одне, що як для дитини вивчити букви і після чого навчитися читати. Ось, хочу наголосити на тому, що зараз є в інтернеті багато, багато задач, оцих, де не обов'язково ходити, скажімо, на теоретичні курси з правил дорожнього руху. Кожен може відкрити в інтернеті і вирішувати для себе. Ось, але основним є те, що молоді водії в основному від 20 до 30 років, згідно статистики, вони дійсно порушують правила дорожнього руху. В основному Це перевищення швидкості руху. І, звичайно, такі ситуації призводять до летальних випадків. Хоча неодноразово ми проводимо профілактичну роботу як в автошколах, як на підприємствах, в інших установах, вищих навчальних закладах з молодими людьми, показуємо їм летальні випадки, відеоролики, інші фільми для того, щоб якомога більше донести до них інформацію, до чого призводить грубе порушення правил дорожнього руху. Але, на жаль, маємо те, що маємо.
Як все-таки примусити людей розуміти, що правильно паркуватися дуже головне? На це варто зважати. Чому у нас люди так якось несерйозно ставляться до цього?
Ну, в першу чергу потрібно розпочати роботу із себе. Ви знаєте, якщо кожен із нас, який керує транспортним засобом, почне працювати над собою, ставити транспортні засоби, якщо стоїть, скажімо, знак зупинка або стоянка заборонена, ось, і, звичайно, звертати увагу, якщо водій поставив неправильно автомобіль, значить підійти до нього, пояснити йому, сказати, що він грубо порушує правила дорожнього руху. Тому я вважаю, що свідомість повинна зароджувати з дитячої установи. Потрібно як дітям наголошувати на найелементарніших правилах дорожнього руху, якщо дитину з дитячої установи кожен день постійно є говорити, в яких місцях можна переходити проїзну частину дороги, на який сигнал світлофора можна, на який не можна, чи потрібно дорогу перебігати, чи можна розмовляти по мобільному телефону, переходячи проїзну частину дороги. Ось якщо ми, скажімо, з дитячої установи почнемо нагадувати дітям, тому воно так і далі, така ситуація буде давати позитивну динаміку.
Іване Юліановичу, тиждень безпеки дорожнього руху пройшов. Наскільки дієвими є ті заходи, які ви провели протягом цього тижня?
Дійсно, з 10 по 16 листопада на території Чернівецької області проводився Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Працівниками ДАІ було зроблено чимало з профілактики безпеки, було В навчальних закладах проведено єдині уроки безпеки дорожнього руху, також в автогосподарствах були проведені зустрічі з водіями автобусів, які постійно перевозять людей на маршрутах. Також під час тижня безпеки дорожнього руху було проведено три операції. Це операція «Пішохід», де було працівниками ДАІ виявлено 49 порушень правил дорожнього руху пішоходами, тобто пішоходи порушували правила дорожнього руху, не переходили дорогу в положених місцях. Проводилась операція «П'яний водій злочинець». Я вже попередньо говорив, що працівниками ДАІ виявлено 45 порушень за керування в стані алкогольного сп'яніння. І також проводилась операція «Безпечна швидкість», де було виявлено працівниками ДАІ 80 порушень за перевищення швидкісного режиму. Також працівники ДАІ на цьому тижні, який проводився, здали кров для осіб, які знаходяться в АТО, і для осіб, які попали в дорожньо-транспортні пригоди на території нашої області. Загалом через багато інформації було через засоби масової інформації, де було показано роботу працівників Державтоінспекції для того, щоб якомога менше на території нашої області було дорожньо-транспортних пригод.
Ви вже згадали АТО, я знаю, що і працівники вашого управління також зараз там в зоні АТО. Скільки?
Хочу нагадати, що наші працівники вже вчетверте приймають участь в АТО, зараз знаходяться у Луганській області. Ось тому працівники Державтоінспекції Bukovina, які несли службу в Луганській області по забезпеченню безпеки дорожнього руху, по наведенню інших там, скажімо, супроводів там вантажних автомобілів, небезпечних вантажів, всі пройшли оці, як кажуть, службу без жодних зауважень.
Що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, Іван Добровольський, спеціаліст профілактичної роботи управління ДАІ УМВС України у Чернівецькій області, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся й надалі з нами.